Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий чесничок.
Доброго дня, малята! Запрошую вас на наш город. Перш ніж ми підемо на нашу ділянку, я хочу, щоб ви подивилися, що ж виросло в нашому садочку, на нашому городі. Ану, подивіться уважно, ви здогадаєтеся, що це таке? Правильно, це кукурудза. Йдемо далі. Йдемо далі. Подивіться, які помідори, вони ще не достигли, але якщо продовжуються такі теплі дні, то я сподіваюся, що достигнуть і ці помідорки. Подивіться, скільки їх багато. Так. І тут помідори. Так, ідемо. Що в нас тут ще є? Давайте подивимося. Давайте сюди підійдемо. Так, що в нас тут є? А ну хто здогадається, що то таке? Що це таке? Я хочу подивитися, де, щоб вам підказати. Що це, дітки, таке? Подивіться, який гарний кабачок. Дуже гарний кабачок, бачите? Ось. І ось ми дісталися до нашого городу. А згадайте, що ми з вами садили? Правильно, молодці, ви згадали, що ми з вами садили квасолю. Ну, настав час її збирати. Ось я взяла відерце. Давайте подивимося. Вона вже так висохла під спекотним сонечком. Ось. Подивіться, зараз я вам покажу, як вона тріскає. Ой! Бачите, які квасолинки? Ось вони. Так, ось є. А ось це зелененька, хай вона ще повисить тут. Ось, сухі збираємо, сухі. Так. Ой, ось вони. Ой, гарні які. Чуєте, який звук вони видають? Це тому, що вони такі вже сухі. Так, ось тут дуже гарні. Ох, які. Ой-ой-ой. Ось які стручки. Обережно відриваємо. Так. Ось вони. Ось вони. Подивіться, малята, я зібрала повне відерце. Це зараз я віднесу в групу, там полущу, віднесу на кухню, а повернуся ще, тому що є ще не одне відерце. І це буде на зиму чудовий український борщ з квасолею. Дякую вам за увагу.